Майора Михайла Нагая у червонограді знають буквально всі погрози пістолетом або розмахування кулаками. Часта забава цього 44-річного поліцейського. Я можу сказати, що це повне неадекватна людина. Собі дуже багато чого дозволяє. Видно, це не один рік він так робить, і завжди йому все сходило з рук. Цього разу копу навряд чи вдасться вийти сухим із води, Дебошира на відеокамеру зняли місцеві активісти, а запис виклали в інтернет. Я вас дарю. Так. У мене є свідки. Голову. Де саме? Голову. За те, що ви мене я тобі ще раз говорю, я його все урию, того помічника разом з тим потерпившим. Буянити Михайло Нагай почав ще вночі у сусідньому місці Сокаль. На місцевій заправці він щось не поділив із клієнткою і почав з нею сваритися. Перший інцидент трапився саме на цій заправці. П'яний коп тут побив жінку і пригрузив її зброєю. Потерпіли, і працівники АЗС випадок не коментують. Нетверезий майор сів за кермо і подався до Червонограда. Вже наступного дня він відзначився у місцевому барі, спершу побив одного з гостей закладу. А коли прийшли активісти, то накинувся з кулаками ще й на них. Саме на цих сходах він його вдарив по голові. Він впав, вдарився коліном. В нього ушиб коліна чи тріщина. Я там ну зараз докладно не знаю. Ну і вже почалося все відбуватися. Я включив відеокамеру, почав знімати його, в якому він стані. Втихомирити дебошира не змогли навіть поліцейські. Вже у на нагай двічі вдарив одного з активістів. Зараз зі мною Ох, йому! е! цей удар прийшовся саме по голові. Віталія зараз чоловік у лікарні. У нього струс мозку та забій плеча. Замахнувся і вдарив мене по голові в ліву сторону. Ну і далі дискусія далі продовжувалася, і десь через хвилин п'ять він повторно мене вдарив вже в праве плече. Ну для мене це взагалі було неочікувано, що він ще в самому відділенні поліції таке зробить, скоїть такий, такий, такий злочин. Він з травмами поступив загальномозковою симптоматикою, таку як при легкій черепно-мозовій травмі, струсу головного мозку з плечовим шасоглобом має проблему. Загалом від рук Буяна у погонах постраждали одразу троє людей. Усе це він робив у формі та із табельною зброєю у руках. Постраждалі вже написали заяви до прокуратури. Було зареєстровано попередньо за статтею 125 частиною першою. Однак раховуючи те, що він є працівником міліції, буде вирішувати питання в ході досудового розслідування про остаточну кваліфікацію. Михайла Нагая відсторонили від роботи, а сам він термінову у лікарню. Проте поліція і прокуратура вирішили підняти навіть старі інциденти пов'язані із ім'ям майора, аби він відповів за усі свої вчинки. До слова атестація поліцейських на Львівщині ще триває.